Колеги, ну, що сказати, мені насправді соромно від того, що я спостерігаю зараз в сесійній залі, от знову порожня зала, і, і навіть, і навіть не від того, що вона порожня, тут, в принципі, вже не перший раз в такому форматі розглядаються серйозні е, правки і рішення, а соромно від того, що ми розглядаємо не якийсь технічний законопроект, а розглядаємо державний бюджет на наступний рік, від якого буде залежати наша обороноздатність, від якого буде залежати життя десятків мільйонів наших громадян, і мова йде про навіть не сотні мільярдів, а трильйони гривень. Натомість, чи відбувається предметне обговорення наших правок, пропозицій, які, на які має право і комітети, і кожен народний депутат? Ні, насправді відбувається формальна, імітаційна е, така формат розгляду цих всіх правок для того, щоб просто мати можливість їх потім е, проігнорувати і ухвалювати ті рішення, які ухвалив е, профільний комітет. Але хочу нагадати двадцять четвертий рік, коли виникала потреба у внесенні змін до державного бюджету, і хочу звернути увагу, що такий формат призводить до того, що приймається недолугий кошторис, і потім монобільшість виходить з пропозиціями, з проханнями до інших фракцій і груп: давайте латати дірки в бюджеті і давайте переглядати цифри, шукати додаткові надходження і тим більше піднімати податки. Тому насправді я не вважаю, що це є ефективний формат розгляду такого важливого проекту закону. Тепер по суті. Ну, як ви бачите, зарплати стали одною з таких наскрізних тем усіх виступів народних депутатів. І е, з однієї сторони ми маємо таку дивну дуже дихотомію, коли у бюджетній декларації на наступні три роки, от так зване середньострокове планування, говориться про е, непідвищення соціальних видатків, про е, замороження фактично е, мінімальної зарплати, прожиткового мінімуму. Але такий підхід не буде стосуватися всіх, тому що деяким категоріям працюючих, як ми бачимо, суттєво намагаються підняти зарплати. І що цинічно, деколи чую коментарі, що але зате середньо, середня зарплата в Україні збільшується до двадцяти чотирьох тисяч гривень. Ну, звичайно, якщо міряти середню температуру по палаті, то у когось вона залишиться на рівні мінімальної зарплати, а у когось вона суттєво збільшиться, так як у Рахункової палати, там прокурорів була спроба, податкові, до речі, і багато іншим органам. Тому, то, тому насправді, от, якщо ми говоримо про принцип справедливості, то е, немає правильно виставлених пріоритетів фінансових у проєкті бюджету на двадцять п'ятий рік. Тому що військовослужбовці, Лікарі, педагоги, вони залишаються з тими показниками, які ми маємо сьогодні, при тому, що навіть на рівні офіційних прогнозів планується інфляція десь на рівні до десяти відсотків, девальвація гривні і багато інших речей, які просто зменшать купівельну спроможність наших громадян. Я е, хочу ще звернути увагу, що натомість е, по ще цьому бюджету двадцять четвертого року, виявляється, в нас є випадки, і не поодинокі, коли ми з однієї сторони б'ємо по бізнесу, піднімаємо податки, а з іншої сторони міністерства не освоюють наявні в них кошти. І потім ми у вигляді подачок по тисячі гривень їх роздаємо. У мене питання, чому вони не освоєні, чому, наприклад, Мінекономіки не спрямовує їх на підтримку того бізнесу, по якому Верховна Рада вдарила підвищенням податків. А з іншої сторони, мені просто смішно і соромно читати, що ці кошти по тисячі гривень громадяни можуть використовувати протягом всього року двадцять п'ятого, начебто то йдеться мова про мільйони, а не тисячу гривень. Я е, скажу, що подавав багато правок і в співавторстві, і особистих. З, е, зупинюсь тільки дуже коротко на тому, що е, намагався перенаправити з неефективних, на мій погляд, джерел е, видатків, як телемарафони, кешбеки, дорожній фонд і інших непріоритетних видатків держбюджету на більш правильні речі, зокрема на реабілітацію, лікування військовослужбовців, на санаторне лікування ветеранів, пільга яких скасована, на молодіжне кредитування і багато інших.